Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини, Львівський сирник. Але спочатку від щирого серця хочу побажати всім нам мирного неба над головою та добробуту у родинах. Отже, для приготування львівського сирника, запеченого у духовці, треба взяти 1 кг жирного сиру, 8 яєць, 4 столових ложки манної крупи, 250 г цукру, 200 г вершкового масла, 100 г родзинок. У миску з сиром додаємо цукор та яйця і гарно збиваємо масу погружним блендером. Після цього додаємо родзинки, рівномірно перемішуємо. Далі вливаємо розтоплене вершкове масло, але воно повинно бути не гарячим. Його теж розмішуємо лопаткою.